Восени кримські татари можуть залишитись без власних представницьких органів.
В першу чергу ці такі обмеження, вони спрямовані проти Меджлісу і проти інших організацій. Я думаю, що восени ми вже будемо мати перші рішення за їхніми законами щодо припинення діяльності тих чи інших об'єднань громадян.
Міністр юстиції Павло Петренко наголосив, що питання звільнення Криму від окупантів стоїть на першому місці.
Незважаючи на те, що ми перебуваємо у стані фактично неоголошеної війни з Російською Федерацією, незважаючи на те, що на сході країни орудують терористи і бандити, питання Криму у нас стоїть на першому місці. Тому що питання окупованого Криму – це та рана на тілі української держави, яка загоїться тільки тоді, коли Крим буде звільнений від військових агресорів.
Петренко зазначив, що справу про заборону в'їзду до Криму глави Меджлісу Рефата Чубарова розгляне Європейський суд з прав людини. Міністр юстиції також наголосив, що світова спільнота ніколи не визнає Крим як територію Російської Федерації. Україна повинна стати світовим лідером на ринку продовольства. Такі амбітні плани перед аграріями ставить уряд. Торік господарства експортували сільгосппродукції на 17 мільярдів доларів. За 3 роки цей обсяг можна потроїти, переконаний прем'єр. Найперспективнішими, за його словами, будуть поставки зернових культур.
До 2020 року на ринку кукурудзи Україна разом з Сполученими Штатами Америки може контролювати 65% світового ринку. І коли ти контролюєш 65% світового ринку, набагато легше домовлятися про будь-що, в тому числі і про газ.
Гроші на розвиток сільського господарства сподіваються отримати від США. Нині Америка зацікавлена в постачанні своєї техніки та технологій, аби аграрники могли їх придбати, обіцяють довгостроковий кредит під низький відсоток.
Ми можемо дійсно потроїти валове виробництво продукції, ми можемо виробляти продукції десь приблизно на 90 мільярдів доларів. Ми можемо експортувати цієї продукції десь на 50-60 мільярдів. Для цього потрібно 70 мільярдів інвестицій. Сьогодні, от визнано в світі, торгувати продовольством – це більш серйозно, ніж торгувати зброєю.
Такі інвестиції дозволять Україні перетворитися з постачальника сировини на виробника готової продукції, запевняють фахівці. А це додаткові надходження у мільярди доларів, які можна буде інвестувати у розвиток аграрної галузі держави.
Україна виконала усі вимоги Міжнародного валютного фонду, тож вже найближчим часом розраховує отримати другий транш кредиту у 1,5 мільярди доларів.
За нашими попередніми оцінками, Україна виконала ті критерії, які були прописані в нашій програмі з Міжнародним валютним фондом. І ми повинні завершити дискусію, і це завершення повинно бути успішне для того, щоб отримати другий транш і далі продовжувати складні, але правильні економічні реформи України.
Уряду нині вкрай необхідні гроші, тому він змушений погодитись на будь-які вимоги МВФ, стверджують економісти. До того ж, фонд видає кредит під надзвичайно вигідні 3-5% річних. А ще співпраця з фондом відкриває двері для інших інвесторів. Натомість розплачуватися за позику доводиться уже сьогодні – підвищенням тарифів на енергоносії та заморожуванням деяких соцвиплат. При цьому фахівці не виключають, що в МВФ із часом можуть з'явитися нові вимоги.
Со стороны МВФ нету заинтересованности задавить, скажем, максимально там правительство, вот, чтобы оно сейчас все сделало, вот, потому что есть риски того, что это может спровоцировать социальные волнения, это никому не нужно. Вот, и б, они заинтересованы в первую очередь в том, чтобы Украина как можно быстрее оздоровила экономику, и уже через 3 года, когда наступит погашение вот этих вот кредитов МВФ, могла спокойно их выплатить и не просить снова денег у фонда.
Як відомо, Міжнародний валютний фонд схвалив програму допомоги Україні ще навесні. В її рамках передбачено виділення протягом 2 років кредиту в розмірі 17 мільярдів доларів. Другий транш, як і попередній, буде спрямовано на наповнення золотовалютного резерву Нацбанку. Експерти МНС, не покладаючи рук, розміновують Слов'янськ. Щодня групи саперів знаходять сотні боєприпасів, що не розірвалися. Переважна більшість небезпечних знахідок – артилерійські та реактивні снаряди. Усі вони становлять загрозу для життя місцевих мешканців. Місто фактично нафаршироване різноманітною вибухівкою. Наразі сапери намагаються якомога ретельніше очистити територію. Коли всі небезпечні знахідки буде виявлено, їх відвезуть на полігон та знешкодять. Біженці зі сходу України та переселенці з Криму продовжують вирішувати свої проблеми. Багато наших співвітчизників змушені були поспіхом залишити свої домівки у гарячих точках, інколи навіть без документів. Минуло декілька місяців, поки Міграційна служба України відкрила у 13 областях, зокрема і у Києві, центри допомоги вимушеним переселенцям. Спектр послуг доволі широкий. Це і видача першого паспорта у 16 років, і відновлення втраченого документа, вклейка фотографій, зміна прізвища. При цьому точність даних перевіряють навіть без усіх необхідних довідок.
Ні, це не махінація. У нас є зв'язок з кожним підрозділом обласним. На жаль, тільки недавно перервався, не перервався, а в Донецьк, як пішли, ви знаєте, сепаратисти, з Донецьком трошки є проблема. Але телефон і факсовий зв'язок у нас зостався є. Зараз звільнилися, ви знаєте, города Краматорськ і Маріуполь.
Там теж повністю відновлені наші районні підрозділи, які теж надають нам інформацію. Там, де дійсно не взяти цю справку, то ми знаходимо інші документи, які можуть підтвердити ідентифікацію цієї людини, утотожність цієї людини за допомогою других документів.
За час дії центру, а це півмісяця, за правовою допомогою щодня звертаються близько 50 біженців. Серед них, зокрема, кримські переселенці. На щастя, їхні паспортні питання нескладні і вирішуються досить просто.
Поменять 25 лет фотографию.
Откуда вы приехали?
Из Крыма.
Да. А почему вы переезжаете из Крыма?
Там не очень весело жить на данный момент.
А что вас не устраивает?
Много чего.
Например, перечислите, пожалуйста.
Но нет такой свободы, которая была с Украиной.
А в Киеве вы будете учиться, жить, работать?
А жить, работать.
Работу уже нашли?
Нет, еще будем искать.
То есть сначала нужно паспорт сделать.
Да, первым долгом.
Втім, не все так просто, зокрема в анексованому Криму. Якщо із переоформленням документів у тих, хто вже виїхав з півострова, проблем не виникає, справжня колізія очікує на тих, хто тільки збирається потрапити на материк. Особливо це стосується осіб, яким виповнилось 25 і 45 років.
По досягненню 25 та 45 років в українському законодавстві передбачена вклейка нової фотографії. І згідно діючого законодавства це робиться особисто. Проте виїхати з території Криму люди, яких не вклеєна фотографія по досягненню 25 та 45 років, не можуть, тому що російські прикордонники визнають цей паспорт недійсним. При тому українська міграційна служба каже, що не можна вклеювати фотографію за довіреністю там родичам чи комусь. І виходить, що вони не можуть не виїхати в Херсонську область, щоб це зробити, ані передати через когось.
Чимало проблем виникає і у тих біженців з Криму, які не мають прописки чи тимчасової реєстрації в українських містах і займаються бізнесом. Тут виникає дилема з місцем плати податків. У міграційній службі пообіцяли, що список таких неоднозначних питань, а відтак і пошук відповідей розширюватиметься.